Росія атакувала Одесу балістичними ракетами, внаслідок чого загинуло троє людей, ще троє поранені. Про це повідомляє голова Одеської ОВА. Зазначається, що постраждалим надається вся необхідна медична допомога. Також є пошкодження цивільної інфраструктури. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Вночі у низці східних областей в небі було видно яскравий промінь. Попередньо це був метеор. Як повідомляють ЗМІ, спалах було видно й на Полтавщині, Сумщині, Харківщині, Дніпропетровщині, Запорізькій області та, ймовірно, в низці других областей. Україну не приймуть до НАТО і протягом наступних кількох років. Про це заявив спеціальний помічник президента США Томас Райт. Оскільки Україна наразі перебуває у розпалі Великої війни, ми зможемо робити кроки, які б зміцнювали її оборону та безпеку тут і зараз, а також у наступні кілька років. Щоб коли цей момент виникне, коли Україна приєднається, вона перебуватиме у міцнішому становищі, наголосив американський посадовець. Сенат США одностайно проголосував за ухвалення законопроєкту про заборону імпорту збагаченого урану з Росії. Далі відповідний документ має підписати президент Джо Байден. Про це повідомляє Блумберг. Видання пише, що закон вводить заборону імпорту із США через 90 днів після набрання чинності. А ще в ініціативі міститься дозвіл на тимчасові звільнення від заборони до січня 2028 року. За даними Міністерства енергетики США, Росія постачала уран, який використовується для палива для американського флоту, з понад 90 комерційних реакторів. Таким чином, це робить Москву іноземним постачальником номер один у Штатах. СБУ проводить контррозвідувальні заходи у центрі Києва. Силовики оглянуть офіси, будинки, будівлі та перевірять громадян. Повідомляється, що обшуки проводять у митрополита УПЦ МП Запорізького Луки. Раніше рух «Чесно» заніс його до реєстру зрадників. Також попереджають у відомстві можливі обмеження проходу та проїзду вулицями міста, перевірка документів громадян та огляд автотранспорту. У Міністерстві закордонних справ України повідомили, що призначили штучний інтелект Вікторію для інформування з консульських питань. Моя робота полягатиме у донесенні громадськості оперативної та перевіреної інформації. Зазначається, що Вікторія зможе включатись в ефіри на телебаченні та радіо під час резонансних подій за кордоном.